Всім привіт, мої хороші! Всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі і будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube, поширювати наш україномовний простір. Дуже вам за це дякую. Будь ласка, пишіть мені коментарі українською мовою і буде вам щастя, а нещастя не буде. Як ви вже зрозуміли, коли я бачу російські літери «и», «йо» і тому подібні, значить я, я навіть не читаю цей коментар. Навіть якщо ви росіянка з українським паспортом. Зараз таких дуже-дуже багато за кордоном виявилось. Ну, про це згодом. Так от, мої хороші, я хочу сказати два слова з приводу того, що е, для чого, для чого я е, розпочала робити такі розповіді, зробила такий плейліст окремий на своєму каналі, як «Італійські чоловіки». Е, тому що багато хто з вас вважає, що ну, от просто мені дуже подобається займатися душевним стриптизом і на от, загал розповідати про своє життя. Ну, слухайте, я все це роблю тільки для того, щоб застерегти дівчат, жінок, які ще мають які-то рожеві а, мрії з приводу закордонних чоловіків, принаймні італійців, які слухають своїх подруг, як ті добре влаштувалися тут в Італії з італійськими чоловіками, а потім, коли вони приїжджають в Італію, вони ну, дуже розчаровані і думають: господи, <laughs> що зі мною не, ну, не так, чому я в це вляпалась. Я хочу таких дівчат і жінок, перше за все, застерегти і підтримати, якщо ви вже вляпались в таку історію під назвою «Італійський чоловік». Я не, як це так сказати, щоб не образити <laughs> дуже таких вразливих дівчат, які одружені з італійцями. Якщо ви почуваєтесь себе щасливою, якщо для вас нормально, окей, будь ласка, але саме ви знаєте, яким буйним квітом квітне в Італії домашнє насилля. Тому що ви дивитесь італійські новини, нотіції, ви знаєте, що кожну, кожен тиждень чоловік, співмешканець або, я не знаю, наречений когось вбив, зарізав, ще щось зробив з жінкою. Ви розумієте? Саме ви це знаєте. Тому ліпше, нехай наші дівчата будуть е, попереджені, нехай наші дівчата будуть більш уважні і дивляться, з ким вони мають е, справу, ніж вони будуть е, літати в своїх рожевих хмаринках. Так, пояснила. Потім, мої хороші, ще раз, для тих, хто не зрозумів, всі ці події відбувалися сім років тому. Тому не потрібно мені зараз писати «тікай від нього, тікай».
Шануй себе. Звичайно, я шаную себе, я поважаю себе і я ціную себе. Не оцінюю, а саме ціную. І саме тому я не в стосунках з італійським чоловіком. Ну, звичайно, оце от така явна характеристика італійського чоловіка. Чуєте? От на мотоциклі от треба так проїхатись, щоб вся вулиця чула, як він оце газує. Мені тільки хочеться сказати пердунець. От просто пердунець. Che schifo. Так от, саме тому, що я себе ціную, я не в стосунках з італійським чоловіком. І мені здається, що і ніколи не буду. І тих дівчат, яких я бачу, одружених з італійцями, ну, ну, не знаю. Великий, дуже великий компроміс. Дуже великий. З боку цих дівчат. З боку цих дівчат. Гаразд, поїхали. Робити шосту серію. Шосту? Так. Так, шоста серія про падованця. П'ята серія в мене закінчилась на тому, що ми жили вже два місяці разом. А, що я бачила всі його <laughs> маніпуляції. Ну, я розуміла, що це людина-маніпулятор. Причому маніпуляції в нього такі були дитячі, знаєте, такі істеричні. Оці топання ніжками, надування губок, нерозмовляння, ігнорування. Це все дитинство, це все каже про те, що людина не стала дорослою, не здатна на діалог йти, а тільки на монолог, тільки от розповідати про, про своє, про своє і не чує, що йому каже інша людина. Я бачила його емоційні гойдалки, коли він були такі дні, коли він просто лежав на дивані і взагалі отак от у стінку дивився і ридав. А були такі дні, коли його емоційний стан ну просто зашкалював. Він був такий, знаєте, підірваний, він бігав, пригав, він робив мільйони дзвінків, ми кудись їхали, мчались. Я завжди повинна була бути поруч, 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 розповідати йому, сидячи з ним в машині. Ми їхали кудись там три години туди, на якусь то фабрику чи на завод, три години назад. І от сидячи біля нього в машині, я повинна була розповідати йому, який він, знаєте, отака от людина в моєму житті з'явилась, що він найгарніший, що він найрозумніший.
І коли я від цього всього втомлювалась, тобто я йому казала: слухай, я вже не можу, я вже просто не вивожу бути з тобою двадцять чотири години на добу. В тебе є робота, будь ласка, роби свою роботу. Я тебе буду чекати вдома. Ну, якщо я поїду на цілий день, ти що будеш вдома? Ну так? А може, ти будеш спілкуватися з іншими чоловіками, я ж не знаю. Я кажу, ну так треба людина, людині довіряти. Я ж тобі довіряю, коли ти йдеш з дому. А дарма, а дарма ти мені довіряєш, казав він. Знаєш, скільки жінок мене хочуть? Знаєш, скільки жінок хочуть бути поруч мене і от мені допомагати по життю і мене вдохновляти, надихати мене, значить, на подвиги, на заробляння грошей. Зараз стільки курсів з'явилося, як, <laughs> знаєте, надихнути чоловіка, бути жінкою такою, знаєте, з позитивною енергетикою, як його надихнути, щоб воно заробляло гроші. І от він теж таку жінку хотів, але я дуже втомилась, тому що це була гра в одні ворота. Одного разу ми з ним поїхали на, ну, назвемо це фабрика, дуже відоме італійське пиво, і там його виробляли, і він туди приїхав перезаключати, переукладати контракти. От він добіг свого кінця, і потрібно було його переукласти. І а, директор цього заводу, концерну, ну це дуже відоме італійське пиво. А, він не дуже хотів переукладати цей контракт. І коли Андреа прийшов зі мною, цей контракт дуже легко переуклався ще на п'ять років. Я нічого такого не робила. Я просто була поруч, просто відповідала на питання, була приємною, посміхалася. Звичайно, Андреа мені подякував. Ми поїхали, тут же він мені ой, купив прикраси. Ну, отака була в нього подяка. А я хотіла спокою. <laughs> Мені ці прикраси, ну, я їх там складала. От. Я була емоційно дуже-дуже виснажена. От за ці два місяці. Я не хотіла пригати, скакати по дискотекам. Розумієте, я хотіла такого домашнього затишку. Не потрібні були ці гроші. Тобто я вже все для себе з'ясувала. Але я завжди, коли мені було поруч з ним погано, я завжди пригадувала, як мені жилось у Римі з маман і її чоловіком, як мені жилось в Україні без копійки грошей, скільки років вчитися, скільки років вчитися, щоб потім залишитись просто у тридцять дев'ять років, ти залишилась от на бобах.
І була вимушена приїхати і заробляти гроші таким тяжким трудом. Кожен раз, коли я хотіла від нього піти, от за ці два місяці, я пригадувала, як я мила ці готельні номери, перевертала матраси і ледве жива приходила додому, де навіть крихти їжі для мене не було. І вставала знову за пічку, готувала собі отакими тремтячими руками, знаєте, від втоми. А потрібно було щось їсти. А мама поруч мене отак от у мед макала млинці і їла. А я, звичайно, не могла це їсти, тому що, ну, мені ніхто не пропонував, а мені приготувати, ну, не було часу. Я працювала. І коли я все це пригадувала, я думала, ну, подумаєш, хоче, <laughs> щоб я була завжди поруч з ним. Ну, окей, чого тут поганого? Саме я втомлювалась. От я просто, е, ну, я не така людина, я не активна. Розумієте? Для мене активний відпочинок, кудись їхати, мчатись, це можна, коротше кажучи, всі його маніпуляції, всі його якісь то оці емоційні гойдалки я сприймала як, ну, таке, дивакуватий якийсь то, дивакуватий, ну, нічого такого страшного. Тому що я ніколи не жила з людиною з психічними відхиленнями. Розумієте? Я, наприклад, дуже легко впізнаю, от я поговорю з людиною, і я дуже легко впізнаю алкоголика або людину з іншими залежностями, тому що я в цьому виросла. З самого народження. Я одразу це відчуваю. Або людина п'є, або вже давно кинула, але все одно оцей штамп, він залишився. І тобі це каже отак: тікай, тікай, тікай від такої людини. А психічно хворої людини, ну, я ніколи не мала е, справи з такою людиною. І в мене є знайома, якій я розповідала от про наші відносини з Андреа. І я їй розповідала, що ну як це так, ну він постійно або плаче, валяється на дивані і плаче, два-три дні він нічого не може робити. Або він навпаки, він їде на один завод, на інший, на третій, і підписує, підписує, і до нього так легко йшли гроші, оці відсотки, на які він жив. То він е, лежить ніякий, ой, в мене з'їжджають орендо, е, орендарі, значить, і мені потрібно після них ще робити ремонт, це потрібно десь шукати бригаду, все, він, він ніякий. То він за два дні все знайшов і бригаду, і все, і хлопці йому там все відремонтували, і він знову здав квартиру в оренду.
І коли я своїй подрузі розказувала про наші відносини, вона мені сказала: Маріанна, тікай від нього, він а, вб'є себе і він ще тебе може потягнути за собою. Тікай від такої людини, він психічно хворий, йому треба лікуватись. А ця моя знайома, справа в тому, що ми з нею разом працювали в одному відділі. І одного разу, коли ми, скільки ж це було років тому, ну, давно, ще коли я працювала юристом, от ми разом в одному відділі працювали з нею. І от одного разу вона розмовляла по телефону з мамою. Мама прийшла додому і їй передзвонила на роботу. І я бачу, що моя знайома, вона починає отак от тремтіти всім тілом. Вона зблідла, знаєте, і вона потихеньку сідає мимо е, стільця на пол, на підлогу. І просто її починає трусити. І всі, звичайно, до неї підбігли, і вона сказала, що тільки що їй передзвонила мама, і вона прийшла додому на обід і побачила у вітальні батька, який висить на батареї. Тобто її батько повісився. І оця знайома мені каже: Маріанна, я все своє дитинство живу з психічно, ну, жила от з цим батьком, так, з психічно хворою людиною. Тому я психів, я бачу, я, каже, не лікар, але я їх бачу здалеку. Оце псих. І зараз, дівчата, я не хочу йому давати які-то діагнози, тому що я не лікар, я не знаю, що в нього було за таке е, відхилення від норми. Тому що наш мозок – це такий самий організм, як печінка, як нирки, який також хворіє. Наш мозок також треба лікувати, робити профілактику, розумієте? І не запускати. І ось ця моя знайома, вона сказала, це, це псих. Ну, вона сказала по, по-іншому, я це більш так. Біжи від нього. Я кажу, та ну, ну, ну це буває так рідко, оці емоційні гойдалки і маніпуляції, це буває так рідко, і потім ми всі маніпулюємо один одним, ну, в тій чи іншій е- манері. І моя знайома мені сказала: Маріанна, тобі не потрібно чекати, <laughs> коли стане гірше. Ну і все. Я її почула. Я, звичайно, знаєте, дівчата, коли вам здається, то вам не здається, то так воно і є. Одне діло, коли там аб'юзер, коли він вас б'є, коли ви ходите з синцями під очима чи ще десь, і ви їх замазуєте. Я це теж пройшла з українським чоловіком. А коли людина вас не б'є, коли людина вас настільки психологічно виснажує, що вам жити не хочеться поруч з такою людиною, ну це теж. Але у вас складається така хибна думка, що може це тобі, ну, здалось, ну, ну всі ми якісь не такі, ну знаєте. Коротше кажучи, одного разу е, Оскільки мені потрібен був хоч якийсь то вільний простір від нього, <laughs> я е, вигадала, що ну, я нібито займаюся спортом, поруч був парк, е, такий дуже затишний, чудовий, і я туди ходила, ну, нібито мені потрібно десять кілометрів відшагати. От, він, в принципі, був напроти, і це була така можливість трішечки від нього відпочити, розумієте? От. І от коли я одного разу повертаюсь з такої спортивної, значить, прогулянки, я бачу, що Андреа, він сидить на дивані, повністю голий, повністю голий, знову плаче. І а, в цей раз він ще себе бив, от просто сам себе кулаками а, по голові, по тілу, розумієте? Я так перелякалась, я кинулась до нього. Потрібно було взагалі від нього біжати. От. А я кинулась до нього, почала його умовляти, вдягати, почала з ним лагідно розмовляти, що з тобою, що трапилось. От. А він ридає, соплі висять, оце таке. І він каже, все, все пропало, життя, не хочу жити. Оце перший раз, це вже був, може, третій місяць, коли він мені сказав, що він не хоче жити. Я кажу, та що ти таке кажеш, у всіх є труднощі, ні, от грошей не вистачає і таке інше. Я кажу, слухай, ну скільки тобі для життя потрібно, в тебе все є, ти подивись, скільки в тебе квартир, скільки в тебе друзів, яка в тебе робота. Да, да, до тебе гроші просто пливуть, пливуть. І це людина, яка закінчила тільки школу, розумієте? От за цей час, що я була з ним, я вже зрозуміла, що він, ну, він не освічена людина, він не знає елементарних речей, в нього дуже завузький кругозір, він дуже залежний від м, зовнішнього схвалення, щоб е, інші люди ним восторгалися, щоб його всі обожнювали. Він тільки тоді може жити, може існувати. Розумієте? І отут таке. І е, в ньому я от завжди за ним спостерігала, і я дивувалася, ну як людина, тут, блін, скільки ти закінчив навчання, е, скільки в тебе дипломів, скільки в тебе курсів, господи. Е, Я як пригадаю, що кожного року нас ще відсилали в Київ навчатися то на брокера, то на трейдера, то на зберігача цінних паперів, то на реєстратора цінних паперів. І оцей всей, весь фондовий ринок України, ми це все вивчали. І, о, Боже мій! І в тридцять дев'ять років я мию готелі за кордоном. А оцей ледве-ледве закінчив школу, тому що йому було нудно. Але він досяг таких, ну, висот по грошам, що, ну, я просто дивувалась. Знаєте, в нього була така, м, такий талант, такий, така особливість.
Знову, знову мотоциклист. Такий італійський, італійський чоловік Романо Веро, щоб так перданув, знаєте, своїм мотоциклом, щоб всі почули. Терпіти таких не можу. Я сьогодні зла, втомилась. Так от, у Андреа була така особливість, і вона була, мені здається, вроджена. Щоб вижити, знаєте, його природа наділила отакою якістю, як вміння подобатись, вміння а, справляти враження на людину, вміння слухати так і дивитись так на людину, що співрозмовник, він вважає, що ну, він просто пуп землі для цього Андреа. Він настільки відчував людей, кому жопу підлізати, перед ким, значить, в реверансах поприсідати, з ким змовчати, а, ну, на кого напасти. От мене на той час він ще не розкусив, він ще не міг зрозуміти. Тобто він мене вважав гарною, дуже цікавою дівчиною, і він думав, що у мене у Римі там, знаєте, толпа шанувальників, і я обрала саме його, тому що він найліпший. Тобто він не розумів, що а, яке тяжке в мене було життя. І що я з ним, ну, тільки тому, що я подумала, що, ну, може, серйозна людина. Ой, Боже. І він ще не знав, як зі мною себе поводити. Він все ще мені розповідав, значить, яка я там красуня-гарнюня, просто осипав мене подарунками, але вже включав контроль, маніпуляції і оце от, оце сльози, сльози голяка. Знаєте, якщо ще от хтось мені напише: ой, ржу не можу, от ржу. Я розповідаю про дуже серйозні речі. Не дай Бог вам опинитися разом з психічно хворою людиною. Вам буде не до сміху. Тому не потрібно мені таке писати. Будете таке писати, я вас заблокую. Ну, хоч трішечки емпатії і розуміння. Будь-яка з вас може опинитись на місці е, дівчини, жінки, яка от з психічно хворою людиною. І навіть, ви розумієте, навіть ця людина, вона не винувата в тому, що вона захворіла, що в неї психічний розлад. Але це ж треба лікувати, мозок треба лікувати. Нервова тканина, вона теж руйнується. От я після хіміотерапії, он, не відчуваю руку, ногу. А в той час я думала, що, Боже, довели людину, довели, що він голий, сидить, плачеть, що в нього немає грошей, що з ним ніхто не буде дружити, тому що його люблять і з ним дружать, товаришують тільки тоді, коли в нього є гроші. І я почала його вмовляти. Я кажу: Андреа, ну як в тебе немає грошей? Ну ось подивись, от давай відкриємо онлайн твій банкінг. Ну тобто він мені постійно показував, скільки до, до нього надходить грошей. З усіх, з, з усюд. І е, ці відсотки по контрактам, які він укладав.
І, значить, з оренди. І потім там з цих пілотів, з гонщиків, які там займали перші місця, яких він тренував. Розумієте? Я кажу, та ти такий розумний, ну ти дивись, скільки до тебе йде грошей. А потім я така дивлюсь, щось наприкінці місяця залишається дуже мало. І коли я почала дуже ретельно роздивлятися з ним разом, я його вже вдягла, знаєте, його нагодувала, заспокоїла, він трішечки прийшов до тями, я йому там ромашечки заварила. Хоча такі хвороби, вони не лікуються ромашкою. Він почав дивитися на свої рахунки разом зі мною, і я бачу, що в нього дуже багато розходів. І це навіть не оці ресторани або ще щось. Тобто, ну, наприклад, в нього кожного місяця були два автоматичні платежі в Білорусію і в Росію жінкам. Я кажу, che cos'è? Che cos'è? Що це таке? Що це за автоматичні платежі по п'ятсот євро кожного місяця? Хто ці жінки? Він, а, це я забув, це я забув. Це ще було два роки до тебе. Ну, як то ми з ними не знайшли спільну мову, їм не сподобалось бути зі мною, і вони поїхали. Але вони були, ну, такі добрі, такі засмучені ці жінки, що от як я їм поставив автоматичний платіж, так я вже і забув про нього, що гроші з мого рахунку йдуть на них, ну, на цих двох жінок. І я так подивилася по історії, значить, транзакцій, що дійсно два роки він сплачує жінкам гроші, з якими він навіть не спілкується. Ну, дійсно, він мені там показав по WhatsApp, господи, я як подивилася його WhatsApp, як подивилася його Facebook. Оце гучна музика на всю вулицю, це все, от я хочу показати світу, який я, хоча б вмикну гучну музику. Ладно. От. Я кажу, це взагалі нормально, в тебе кожного місяця тисяча євро йде на яких-то незрозумілих дівчат. Він, та ні, ні, вони нормальні, вони гарні, ну, ну забив, забув я, ну автоматичний платіж, ти ж бачиш. Так що цікаво, що цікаво, коли він прибрав галочку, так, я цьому посприяла, щоб цим, значить, жінкам більше грошей не йшли. Що ви думаєте? От буквально е, ці гроші їм відсилались е, кожного першого, е, ну, першої дати числа місяця. І коли ці гроші до них не прийшли, вони почали йому телефонувати. А я була поруч, я просто е, свідок цієї історії, я була поруч, він такий, а, хто ти там, хто? Ага, це там, ну, наприклад, там Оля або Олена, там з Росії, з Білорусі. Він каже, слухай, так ми ж з тобою, так вона ще з таким, знаєте, наїздом, а що трапилось, а що таке? Два роки кожного місяця я від тебе отримувала п'ятсот євро. Ти вже забув, яку ти мені емоційну травму наніс? Ну, тобто, я від тебе поїхала в такому стресі, Він каже, слухай, ну ми вже з тобою там із однієї, і з іншої. Причому ці дівчата як під копірку, знаєте, от як під кальку. Одна подзвонила і десь через три дні інша передзвонила. А що з тобою трапилось? А що таке? А чого ти мені перестав ці гроші висилати? От, я, я спеціально, оця ще, що з Росії, вона йому казала, слухай, Андреа, я спеціально, значить, навмисно не міняла картку оцього Росбанку, чи як там він в них називається, щоб, значить, гроші спокійно приходили. А що таке? В тебе з грошима проблеми? Він каже, та ні, в мене немає проблем, але ми з тобою там що з тою, що з іншою, не спілкуємось вже два роки. Ну, як то, ну, я не знаю, за два роки, може, ви вже до тями після мене прийшли, <laughs> відновилися, може. Ось. І вони, а, і він ще таки каже, в мене вже є інша дівчина. Ну, ну навіщо таке казати? В мене вже є інша дівчина, і, значить, ось вона не хоче, щоб я вам ці гроші посилав. Я кажу, ти навіщо їм таке кажеш? Ну навіщо? Це їх зовсім не стосується. Наші е, відносини не стосуються. Ну, та, що була з Білорусі, вона хоч як-то, ну, окей, ну, окей, будь здоровий. А оця, що з Росії, вона так, знаєте, до кінця йому назвонювала, назвонювала, ну хоча б триста, ну що, ти навіть сто євро не можеш мені висилати, ну мені так важко жити в Росії. Розумієте? Я була в шоці. Я кажу, так, не бери слухавку на неї. От. Ти диви, звикли кожного місяця по п'ятсот євро. Потім а, е, племінниці теж кожного місяця він їм висилав гроші. Але племінниці – це ж таке діло, ну це твоя кров, вони твої рідні, ну нехай через брата, в тебе немає дітей. І він каже, слухай, ну оці всі мої квартири, гаражі, я вже написав е, заповіт, і це все для них, це все для племінниць. От, і коли я помру, вони будуть ну, всім цим володіти. От. Я кажу, ну ти знаєш, ліпше живи, <laughs> ліпше живи і будь здоровенький. От. Але, ну, племінниця – це таке діло, ну, це все ж таки твоя рідня. Якщо ти хочеш, то, звичайно, ти можеш їм робити подар- подарунки на свята, я не знаю, на якісь то події для них значні. Тут я вже, це він сам вирішував, він їм зменшив щомісячні виплати. <laughs> От. І потім він мені розповів, що багато друзів, які йому заборгували гроші, і дуже великі, дуже великі. І я хочу сказати, що я почала розбиратися з його фінансами не тому, що я була як та дівчина, яким він по п'ятсот євро <laughs> висилав. Але я ж з ним жила, ви розумієте? І я не хотіла більше бачити оце чудо, що я побачила. В соплях, в сльозах, голяка, життя не життя, не хочу жити, грошей немає. От. Про друзів буде сьома, да? Так, сьома серія. Буде сьома серія, продовження. Чао-чао.